Я знаю, що багато письменників, коли читають, вони вже підсвідомо, не бажаючи того, аналізують книжку, як вона написана, дивляться на оці всі звороти, може повчитися. Ти музику розбираєш, коли слухаєш, чи можеш повністю відкинути все?
Та звісно, що як це можливо, в принципі. Ну, я дуже рідко так буває, якщо я вмикаю трек і чую якусь пісню.
От ти слухаєш, о, блін, класно зіграно.
Я чую басову партію, я чую мелізматику вокаліста, я чую якусь синкопу класну або збірочку.
І так і в блокнотик, ага.
Ні, ну там навряд це зафіксуєш.
<laughs>
Та й давно вже не чув чогось нового, але кожен раз все одно, коли смачно все скомпоновано, зведено, мастер хороший в треків, та й загалом музиканти, коли фірмові, то просто кайфуєш. Але справді вчишся, завжди вчишся. Ну, з літературою так само. От якраз з літературою, з кіно. Ну, я переважно в кінематографі черпаю все натхнення для книг, не в літературі. Мене навпаки, мене література на музику надихає, а на книги мене кіно надихає. От, трошки інша історія.
Ну так, є таке насправді.
Та, от, то коли я дивлюсь чи читаю, я багато, в принципі, нотую, десь якихось думок цікаво, чи прийомчиків, які мені сподобались, які не факт, що я використаю, але про всяке собі записав, щоб воно десь в мене там і в нотатнику, і в голові вже було, в загашничку лежало.